Я хочу всім подякувати за те, що ви прийшли, ну, привітатися, подякувати. М, Хочу подякувати організаторам, що замітили, запросили, організували, допомогли. Е, Хочу подякувати колективу, з ким працюю. Е, Не все виходить, але ми стараємося. Сама ідея, для чого це все створювалося, сама ідея, це щоб лю- е, залишити щось в історії і надовго. Е, Як ви, і з чого починалось? Починалося е, з рельєфів на камені. Ми робили скульптури, робили рельєфні роботи. І е, ну, пізніше вже дійшли до якихось таких робіт, які, ну, м- м- можна більш деталіз- деталізовано все зробити. Ну, буду вдячний за оцінки, за, за все. Дякую, що прийшли. І запрошуємо наступні дні до восьмого числа. Приходьте. До побачення.